Всім привіт! Ви на каналі PixelProfi, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Як ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися першу серію, то я забирався ось сюди. І там трохи зробив адську місцевість. Так я там в прошлій серії говорив, що, ну, напишіть в коментарях, що краще, Roblox чи Майнкрафт. Бо майже всі мої друзі говорять, що Roblox. Хоча я так не думаю. Не думаю. Підождіть. А я що, на воздухе стою? Ой. Подождіть. А. Взагалі зрозуміло, що я встав на ось цей забор. Це ось так і є. Як я так ідеально став, що ось так. Реально майже не видно, що це фейк. І, якщо ви пам'ятаєте, то я був, ну, закінчив прыжком в воду в прошлому. Ну, water drop зробив в кінці. Так, знаєте що? Я в останню мікросекунду зробив. І ще це був майже кінець. А ще якщо ви дивилися були першу серію до кінця, то ви були побачили, як вона закінчилася. І в этой серії началося там, в тому самому місці, де закінчилося прошле відео. Знаєте, як це я зробив? Я просто тільки що був зняв одне відео, тільки його закінчив і зразу нове почав знімати. Ой. Я б зараз віки вічні біжав. О. Чудово я ліг. Прямо під закат. Підождіть, у мене щось з наушниками не те. Ось, все, нормально.
Ах. А ще я не дуже полюбляю тих людей, які говорять, що раніше було краще. Це неправда. Зараз краще, тому що появилися нові блоки, появилися нові моби, появилася нова суть гри, ну, Ендердракон. А раніше в перших версіях його не було, якщо ви пам'ятаєте. Підождіть. Так, у мене такий будинок, щоб мені Херобрин не зламав двері. 9 заліза, на що мені хватає. Ось це скільки захисту? 6 захисту. 2 захисту. 2 захисту. 5 захисту. Краще всього ось це зробити. Та все, мабуть. Ну нічого, нічого, зараз відійду від села на пару секунд. І так, залізний голем, він в поселах з'являється, коли ви відходите на пару секунд, відходите від села, поселення. Якщо пару секунд, ну, стояли на одному місці далеко від поселення, і потім йшли знову в це поселення, то там з'являється нове залізо. Якщо ви будете проходити Майнкрафт, то тоді ви можете воспользуватися моїм відео. Ну, або відео когось другого, бо я це узнав не від свого опиту, від другого ютубера. А що, залізо не з'явилося? Залізо не з'явилося? Мабуть, треба набагато далі відходити. Да. Мені показалося? Чи мені не показалося? Ладно, поки що піднімусь до фортеці Львів. От.
А ще у Survival Craft, знаєте, що там зробити я не можу? Я в Survival Craft не можу зробити water drop. Я один раз розлив воду, а мене не засейвило. Я не спасся цим. Мені майже все відняло, майже всі мої жизни. Куди я поставив? З цього можна скрафтити забор. Ось це. Хоча. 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 Хоч. М? Блін. Як я тепер звідси спустюся? Як я тепер звідси спустюся, скажіть мені? Мабуть, на цьому серія закончиться. А хоча. Біжим, біжим за водою. Ух. А ще я хотів почати це відео з криші, але не захотів. І якщо ви не зрозуміли, що тут на криші, то це, ну, це я буду залазити сюди. Не по цьому способу. І звідси буду відстрілюватися від мобів. Від злих мобів. А! Ой. Іди сюди, кровать. Тепер ламаємо ще. Підождіть. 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 У мене нічого нема, щоб